Ну що ж, у мене є хороші і погані новини, яку ви хочете почути в першу чергу. Хорошу? Окей, гарний вибір. Google Pixel десять має все ще вайб Pixel. Погані новини – це все ще Pixel. Тож, за Pixel десять останні кілька місяців стояли великі надії та певний ажіотаж, це все ж таки десяте ювілейне покоління. Чутки про чіп від T S M C разом з оновленням Android шістнадцять і начебто це виглядало багатообіцяюче, адже можна перезапустити всю лінійку Pixel і нарешті конкурувати із флагманами. Замість цього є дуже багато речей, які мені сподобалися, що не дуже. Отже, це десяте покоління, дуже схоже на минулорічну і за дизайном, і за матеріалами, і за характером. Як і розташування камери, глянцева скляна задня панель з алюмінієвими бічними сторами у звичайній версії і навпаки на телефонах Pro. Навіть будучи ентузіастом у цій справі, ви могли б мені показати минулорічний Pixel дев'ять та новенький Pixel десять у чорному кольорі. І якщо я не знав точно, який саме новий чорний кольор, його б можна було б легко прийняти за новий. І для мене, чесно кажучи, це нормально. Мені дуже сильно подобався дизайн Pixel дев'ять. Якщо ви не бачили це відео, можете якраз його потім переглянути після цього. А дивлячись, що Apple і Samsung оновлюють дизайн флагманів не так сміло і потроху, з мінімальними змінами, то поки Google я не думаю сварити за це. Розташування камери приємне для того, щоб тримати телефон. Він, звичайно, збирає пил, але не так сильно, якщо протирати час від часу, і, ймовірно, у вас вже буде чехол на телефоні. Чудові кнопки з клацанням, чудова тактильна віддача, і це Google дуже добре тримає ще з першого Pixel. Погана новина, Pixel ніколи не мала найбільшої кількості чогось або найдосконалішого обладнання. І ці Pixel десять все ще залишаються Pixel, адже у них немає надшвидкої зарядки. У них немає великих нових датчиків камер. Раніше в Pixel дев'ять був оптичний підекранний сканер відбитків пальців. Працював досить повільно, але я тоді не мав змоги порівняти з іншими девайсами, то в цілому мені було тоді нормально. Цей Pixel десять тепер має ультразвуковий сканер відбитків пальців, і він швидше, ніж Pixel дев'ять, але лише трохи відстає від інших ультразвукових флагманів зараз. Але це хороше оновлення в будь-якому випадку. Головна новинка те, що ми отримаємо повноцінну потрійну камеру на базовому телефоні. В цілому хороше оновлення, але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Дисплей також трохи яскравіший, тому на вулиці роздивитись, що на екрані, краще. Рамки не стали тоншими, але динаміками в нижній частині телефону, по-перше, стали симетричними і візуально стало краще. І якщо не помиляюся, якість звучання стало в рази краще. Що цікаво, в США ці телефони тепер продаються тільки з eSIM. В Європі поки є фізичний лоток під сім-карту, але сама тенденція переходу до eSIM мені доволі таки цікава. По чутках, до речі, кажуть, що в майбутньому iPhone сімнадцять уже більшість регіонів будуть уже з eSIM тільки.
До речі, якщо ви не хочете пропускати всі новинки зі світу технологій, то запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу. Там є дуже багато цікавих новинок, заходьте, дивіться і підписуйтеся. Акумулятори приблизно на двісті міліампер годин більші по всій десятій лінійці, і це приємна перемога. Але мені здається, що зараз набагато цікавіше дізнатися про інше – це Tensor і Pixel Snap. Отже, телефони Google протягом багатьох років використовували готовий чіп від Qualcomm, що мало сенс, і вони були чудові. І тоді Pixel шість був першим, де використовували замість Qualcomm чіп Tensor власної розробки. І Tensor ніколи не був насправді зрозумілим, але ідея полягала в тому, щоб дати Google набагато більше контролю над цими чіпами і для оптимізації саме того, що вони хочуть отримати від Pixel. Справа в тому, що перший чіп Tensor був не такий вже і хорошим. Насправді він був настільки слабким, що змусив людей задуматися, а чи варто було взагалі залишати Qualcomm? Але це ж Google, ми ж повинні їм дати трохи більше часу, чи не так? Нехай вони і надалі розвивають цю ідею. І тому через пару поколінь всі ці перші кілька чіпів Tensor були спільно розроблені з Google і Samsung, і вони були в значній мірі засновані на чіпі Exynos, і фактично все ще вироблялося в Samsung. Отже, перенесемося до сьогоднішнього дня. Pixel десять працює на чіпі Tensor джі п'ять, перша версія чіпа Tensor, повністю розробленого Google, за трьохнанометровим техпроцесором і виготовлено безпосередньо компанією ті ес ем сі, що здається ідеальною можливістю зробити величезний стрибок у потужності, ефективності і у досягненні початкової місії створення власного чіпа Tensor. І виявляється, що це добре, це дійсно хороший чіп, але це не магія. Основна претензія користувачів до минулих Tensor полягала в тому, що вони просто не були флагманського рівня потужності по сі пі ю та джі пі ю, а цей телефон продається за тисячу доларів. І за цю ціну можна просто придбати Galaxy ес двадцять п'ять і мати Snapdragon вісім Elite або iPhone шістнадцять а вісімнадцять. Тож цей новий Tensor джі п'ять став більш продуктивнішим, ніж раніше, але він не стрибає аж до рівня Snapdragon вісім Elite. І все ж це, напевно, підтверджує, що це навіть не одна з його цілей. Tensor джі п'ять по балах як телефон середнього класу. Процесор приблизно на тридцять відсотків краще, ніж минуле покоління, але, як і раніше, відстає від чіпів Snapdragon у Samsung. І ближче до вісім ес Gen чотири, того що в Nothing Phone три. У графічному процесорі взагалі немає ніякого стрибку. В деяких іграх він навіть може бути гіршим, ніж середньобюджетний смартфон. Однак найсильнішою стороною, безумовно, є ті пі ю, він на шістдесят відсотків потужніший за минуле покоління, і це дуже круто. Цей процесор Tensor спеціально розроблений для прискорення машинного навчання та завдань, пов'язаних зі штучним інтелектом, таких як запуск моделей на пристрої, редагування фото тощо. Це те, що Google вирішив, що для них важливіше із цими телефонами і цим чіпом. Вони хочуть, щоб Pixel був найшвидшим і найпотужнішим пристроєм зі штучним інтелектом. І мені здається, дивлячись на те, як швидко розвивається штучний інтелект, це дуже круто. Google і Samsung попереду, а Apple досі пасе задніх. У реальному житті, з точки зору продуктивності, цей Pixel десять є справді плавним І з повсякденними завданнями. Це величезний плюс у всіх Pixel, що дев'ятий, що десятий, що той же самий перший. Висока частота оновлення завжди увімкнена, навіть не особливо замислюєшся про це. Але Pixel десять значно відстає від потужніших чіпів по G P U. У ньому також відсутнє апаратне прискорення трасування променів. Про час автономної роботи я поки, на жаль, не можу сказати, але якщо в Pixel дев'ять Pro X L батарейка тоді вже була хорошою, а в Pixel десять покращилася автономність за рахунок процесора, плюс ще двісті міліампер, то я можу сказати, що заряд батареї в цілому вистачить на повноцінний робочий день, можливо, трохи і більше в залежності від вашого користування. Але було б цікаво глянути, як буде деградувати батарейка через шість місяців, рік або два. В цілому, якщо ви не будете грати якісь потужні ігри, можливо, якісь інді-ігри, то в цілому це хороший чіп. Що доволі круто, це Pixel Snap. Отже, Pixel десять тепер мають бездротову зарядку Qi два, і вона лише на п'ятнадцять ват або на двадцять п'ять в X L версії. Але це так неймовірно зручно просто мати можливість шльопнути Pixel на будь-який з існуючих аксесуарів MagSafe. І якщо дуже просто, це звичайна копія MagSafe від Apple. Це, якщо хтось не знає, це магнітне кільце, яке знаходиться в корпусі телефону, і ви можете підключати павербанки бездротово, підвішувати в машину і так далі. Навіть якщо у вас і немає купи аксесуарів MagSafe, це просто вам відкриває величезний світ магнітних аксесуарів, які можна прикріпити на телефон або до яких можна прикріпити сам телефон. І дивлячись на те, як сильно розвинувся MagSafe у Apple, то і в цю гру приєднується і Pixel, що дуже круто. Дві речі, які роблять Pixel пікселем, це камери та програмне забезпечення, тому у мене є хороші новини та посередні. Так, програмне забезпечення все ще чудове. Усі ці телефони поставляються з Android шістнадцять з коробки, з класними ефектами, з анімацією, тактильними відчуттями, з фізикою похитування сповіщень і з усім цим. А потім посередні новини. Я поки не можу це протестувати, як Pixel десять фотографує, але опираючись на те, що кажуть деякі блогери, вони почали потроху відставати. Не можу сказати, що це погані камери. Протягом багатьох років Pixel значною мірою покладався на елітну обробку програмного забезпечення. Вони на диво насправді ніколи не мали найбільших датчиків або найкращого обладнання, але вони стали піонерами H D R плюс. І камера Pixel завжди мала такий впевнений контрастний вигляд. Навіть той же мій Pixel першого покоління видавав дуже пристойні знімки. Потрійні камери, як я вже казав, чудово мати на базовому телефоні. Так що основна на сорок вісім мегапікселів також є надширококутна, а телевик на п'ять ікс. Крім того, у Pro є більша основна камера на п'ятдесят мегапікселів, надширококутний об'єктив з більшою роздільною здатністю, а також більший п'ятикратний телефото з вищою роздільною здатністю. Так що звичайні знімки в Pixel десять і десять Pro виглядають чудово. Звичайно, сенсор трохи менше на базовому телефоні, але вони обидва справляються із різкістю, динамічним діапазоном Великою кількістю людей і, як правило, досить чудовими кольорами. Надширококутний об'єктив на перший погляд нормальний. Телеоб'єктив в цілому не найкращий, але те, що він є в звичайній версії, дає невеличкий імпакт. Але оце хвалений Google Zoom до ста ікс апаратно не вивозить, щоб була пристойна картинка. Тож у цю справу входить штучний інтелект, і він домальовує все, що треба. Але іноді, коли є маленький, майже нерозбірливий текст, штучний інтелект може просто зробити кашу. Виходить, це не фото, а, грубо кажучи, згенероване фото. Отже, Pixel десять це все ще Pixel. Таке відчуття, що Pixel є майже довершеним, виходячи з того, як Google діє і працює з цим телефоном. І вони не вносять жодних філософських змін, вони намагаються винести це у маси. Так що, якщо в минулому році вам не сподобався Pixel з певних причин, наприклад, це не найкраще залізо або воно не найпотужніше, то Pixel вам все одно не сподобається. Але якщо ви любите Pixel попередніх років, тому що вам подобається крутий дизайн, або він має чудові фотографії чи чудове програмне забезпечення, то вам ймовірно сподобається цей Pixel. А от якщо подивитися на є-каталог на ціну Google Pixel десять та десять Pro, то звичайно коштує від сорока однієї до сорока п'яти тисяч гривень, в залежності від пам'яті, сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайтів. А прошка від сорока дев'яти до шістдесяти дев'яти тисяч гривень, це від ста двадцяти восьми гігабайтів до одного терабайта. Але можливо ціна з часом впаде, бо поки це свіжак і магазини трохи завищують ціни, а ажіотаж трохи впаде, то і ціна також. По кольорах мені більш за все зайшов сірий і, як минулий раз, порцеляновий або білий. Трішки нижче є маленький список характеристик, можна переглянути, а якщо ми зайдемо у вкладку «Де купити», то можемо побачити поки невеличкий список магазинів, де він вже є. Посилання на ці Google Pixel я залишу в описі під цим відео, можете їх потім переглянути. Шлях Google, який намагається вивести Pixel у маси, безумовно складний. Особливо, коли вони намагаються переманити людей, які користуються айфоном, і далеко йти не треба. Pixel Snap, потім ще доданий ар сі ес і купа паралельних функцій. Але те, що Pixel залишається Pixel, для мене особливо це дуже хороша новина. Мені Pixel подобався, подобається і, сподіваюсь, буде подобатись. І я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте підтримати його лайком і також підписку на цей канал. Залишилося зовсім трохи до двох тисяч підписників. І зараз перед вами висвітлилося два запропонованих відео, ось тут десь зліва або справа. І я впевнений, вони дуже цікаві та корисні, тож тицяй, які тобі до вподоби. А з вами весь цей час був Андрій. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.